Посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, із дому Давидова, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий». І озвалася Марія до ангела: «Як це станеться, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перше ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого, а Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачата в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. І сталося тими днями, що вийшов указ у кесаря Августа переписати всю землю. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета, до Іудеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його, поклала в яслях, оскільки у гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давидова народився Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богу на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлієм і поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та й знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. Дитя нам народилося, нам дано сина, влада його на плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, Сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир відтепер і навіки вічні.